У міському палаці культури учнів молодших класів 10 та 14 шкіл привітав із новорічними святами колектив центру позашкільної освіти імені Разумкова. Артисти центру самі поставили виставу, власними руками шили костюми. Все це кажуть вони заради дітей, заради їхнього задоволення від новорічної класпі. Нам хотілося створити дітям настроєння, праздничне, яркає. И вот остановились мы именно на этой сказке, потому что мы помним ее из своего детства. Она веселая, она живая. В ней герои э, сказочные. Почему-то нам больше нравятся старые сказки. Там, где веселый заяц, который и э, шустрый, и хвостливый. И, э, Там, де і ліса, і волк, всі ті герої, які живуть в сказках, як і всі новорічні виставиця, не стала виключенням. Добро у ній намагалося перемогти зло. На початку казки діти перенеслися до дрімучого лісу, де мешкають зайчики, лисиця, вовк та інші чарівні герої. Спочатку діти спостерігали за плаксивою та заздрісною тасею, яка ніби й не хотіла зіпсувати новий рік, та все ж своєю поведінкою викликала у глядачів лише відразу. Разом із хитрою та підступною лисицею вона викрала у снігуроньки чарівний годинник. Без нього дід Мороз не міг потрапити на свято до дітей. Дружньою командою рятували прихід Нового року зайчики та Снігурка. Годинник, що його лисиця встигла обміняти у баби на свій пухнастий хіст, тепер належав злу. Тож і казкові герої, і діти у залі вже не сподівалися, що до них прийде 2010-й. Якби не справжні сила та мудрість Діда Мороза, не повернувся б годинник до його рук. Заморозивши зловідню, дідусь разом із зайчиком витягнув із її сумки незамінний атрибут нового часу. Ура! Новий рік відбудеться! Захоплено вигукували діти та артисти. Святкуватиме його увесь казковий ліс. Навіть заздрісна Тася та баба Яга попросили усіх вибачення за свою поведінку та пообіцяли, що відтепер назавжди стануть добрими. Задоволення від новорічної вистави отримали усі присутні у залі. Для артистів найбільша похвала це гучні оплески малят та їхнє співпереживання. Мені дуже сподобалась казка, мені подобається один момент, там, де вони всі співають, і там, і там ще один момент відрався, там, де часи вкрали. Дуже все сподобалось, було весело, ярко і гарно. Який тобі персонаж не дівчинський сподобався? Зайчики, і лисиця. Чого? Ну, они были, лисица была хитрая, весела и зайчики так, так же самое. Наибольший момент мне понравился в конце. Там, де цей зайчик сказал, я не косолаплю, я косоглазуюсь. Мы хотим поблагодарить всех деток, которые пришли на сказку, за то, что они так бурно реагировали, за то, что они все переживали вместе с героями сказки, за то, что они подсказывали нам, ведь мы тоже могли забыть какое-то действие, или слова забыть. Нас выручали дети. Вот вот этого ми отримали найбільше удовольствие. Очень жаль, що почався карантин, і многие детки не змогли сказку посмотреть. І Звичайно, що за новий рік без привітань Діда Мороза разом зі Снігуренкою вони намагатимуться об'їхати на свято усіх маленьких бердечевлян, хто був з кухняним у минулому році пообіцяв ібис, отримає найкращі подарунки. Всіх девочек і мальчиков славного города Бердичева! Поздравляю с наступающим 2010 годом. Желаю вам всего самого хорошего. И ждите, скоро мои помощники снеговики принесут всем вам подарки. С Новым Годом!